Друзі, всім привіт! Давно не з'являвся я в телеграм-каналі. Всіх вітаю. Чому? Тому що вже як два тижні лікуємось всією сім'єю. Спочатку доня принесла з садочку вірус, лікували доню п'ять днів, потім захворіла дружина, лікував дівчат. І потім, як тільки похизувався, що мене не бере, мене боженька одразу ж поставив на місце і захворів я. Тому вже два тижні лікуємось, якийсь дуже злий вірус принесла манюня з садочку, але вже краще, вже почуваємось ліпше, тому все буде гуд. Е-е, нагадаю, що зараз в наявності, друзі, є п'ять автомобілей. Це два Kia Niro, потім один, одна Hyundai Kona, є... А що ще є? Я вже загубився. А, три Kia Niro, <laughs> да, одна Kona Hyundai і Шкода Kodiaq. Всі дуже гарні, тому кому ще актуально, актуалізую сьогодні, мабуть, інформацію по всім автомобілям, щоб ви розуміли, що зараз є в наявності. Тому що перше читання, яке пройшла, пройшло в Верховній Раді на рахунок того, щоб пролонгувати безподатковий в'їзд і розмитнення автомобілей, це таке, знаєте, вилами по воді, як то кажуть, тому що Кабмін навряд чи цю правку додасть в проект бюджету. Тому розраховувати на те, що ціни будуть нижче, я думаю, що не вартує. А зараз я чекаю своїх клієнтів і буду їм показувати ось ці, ці дві красуні. Ось ці красунечки. Зараз прийдуть люди дивитися. Це у нас двадцять другий рік. На шкірі, в гарному кольорі. Автомобіль з пробігом тридцять сім тисяч кілометрів. І ось ця гарнюня на комбінованому салоні теж двадцять другий рік, тридцять п'ять тисяч оригінального пробігу. Покажу салон. На шкірі, на вентиляції, на підігрівах і на комбінованому салончику. Синенька двадцять тисяч чотириста євро. Ось така красуня. І сіренька двадцять одна тисяча сто євро.
І ще є дві тисячі двадцятий рік. дві тисячі двадцятий рік з пробігом сто сім тисяч, в ідеальному стані, теж не фарбована, на максимальнішій комплектації. Її ціна буде двадцять тисяч п'ятсот доларів. Тому, друзі, кого цікавлять такі красуні, звертайтесь, приїжджайте, купуйте і отримуйте задоволення. Все, друзі. Всім бажаю міц-, міцного здоров'я і на зв'язку. Па-па. Ну що, по результату перегляду ось цих двох, двох красунь, двох принцес, вибір пав на сірому автомобілі. Чому? Тому що тут є електропривід сидіння, це важлива опція для дівчини. Лишили завдаточок, і тому на днях ця цукерочка буде мати вже нового власника.